Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як обчислити похідну від x в степені x. Отож, переходимо до обчислення. Запишемо y' дорівнює x в степені x'. Перед тим, як будемо починати обчислювати нашу похідну, маємо дещо перетворити наш вираз. Запишемо його у вигляді e в степені натуральний логарифм x в степені x. Штрих. Далі маємо застосувати властивість логарифму, а саме наступну властивість. Логарифм а в степені k з основою b дорівнює k помножити на логарифм а з основою b. Згідно з цієї властивості, ми можемо з вами взяти і перенести ось цей х наперед. Будемо мати, відповідно, e в степені х, натуральний логарифм від х штрих. Далі переходимо безпосередньо до обчислення похідної. Це в нас похідна від складеної функції. Обчислюється за наступним правилом. Це похідна від зовнішньої помножити на похідну від внутрішньої. Зовнішня функція це в нас є в степені, отож маємо згадати, що похідна від e в степені, наприклад, х, це в нас e в степені х. Тобто наш вираз не зміниться. Будемо мати e в степені х натуральний логарифм від х. Це ми обчислили похідну від зовнішньої функції, помножити на похідну від внутрішньої. В даному випадку це у нас показник степеня. Помножити на х, натуральний логарифм х штрих. Далі, відповідно, маємо застосувати похідну від добутку, правило обчислення похідної від добутку. Якщо в нас є з вами u помножити на v штрих, це в нас u штрих v плюс u помножити на v штрих дорівнює. І застосовуємо, відповідно, ось наше з вами u, ось наше v, обчислюємо похідну від добутку. Значить, маємо переписати e в степені х, натуральний логарифм від х помножити. І обчислюємо похідну від добутку. Це в нас буде, відповідно, х помножити на натуральний логарифм від х плюс х помножити на натуральний логарифм від х штрих. Далі, відповідно, маємо згадати, що похідна від х то в нас з вами просто одиничка, а похідна від натурального логарифму це в нас одиничка на х. Будемо в результаті мати наступне.
Зверніть увагу на те, що ось цей вираз є в степені x ln x, це в нас, відповідно, наш початковий вираз. Тобто можемо повернутися до початкового виразу. Будемо мати x в степені x помножити один помножити на натуральний логарифм від x плюс x помножити на одиничку на x. Бачимо з вами, що x x ми можемо скоротити, залишиться в нас одиниця, і будемо мати x в степені x помножити в дужечках натуральний логарифм від х додати один. Отже, виходить, що похідна від виразу x в степені x має наступний вигляд. Це в нас x в степені x помножити на натуральний логарифм від х плюс один. Всім дякую за увагу! До наступних відео!